Я трава, прадавня, дика трава. До билиночки вирвана, до стеблиночки витоптана і врешті гудроном гарячим наповнена і, здавалось, назавжди під ним похована. Та сьогодні вранці я потрощила ваші асфальти. Росту. Ось я вже вам по пояс. Ось я вже вам по шию. Ось я вже вам по очі. І дивлюся у очі віщо. Ось я від вас уже й вища. Я трава. Я знаю, що вам це не до вподоби, що я вища від вас. І назавтра ви нашлете на мене бульдозери і знову вирвете мене з корінням. Або ж акуратно підстрижете під лінієчку і щогодини дбайливо поливатимете водою з крану.
А я тоді без язика мовчатиму, як і оті мої газонні цивілізовані родичі. Бо я просто трава. Я, я не про себе прийшла вам нагадувати. Я прийшла вам нагадати, що ви все-таки люди. Що ви також повинні щодня рости. Я трава. Я трава. Я трава. Я трава. Я трава.